Вітаю, шановні глядачі. Отже, що ми на сьогодні маємо? Дуже багато нахрюків різносторонніх. І <laughs> зустріч, яка станеться буквально через менше ніж тиждень на Алясці, потенційно станеться між кремлівським мудаком і Трампом. Перед цим давайте про що поговоримо. Єдине, що зробив Трамп, більш-менш такого істотного, це натиснув на Індію, НПЗ якої вже на сьогодні шукають альтернативних постачальників. Вони розповідали, що там на ваші санкції там пофіг, але факт тому, що десь під 40% нафти в Індію іде з Московії. Це надзвичайно висока така цифра, і Індія шукає альтернативу, а Китай, в свою чергу, отримає ще більший дисконт на московську нафту, а це, в свою чергу, зменшить явно прибутки безпосередньо Московії. І це вже добре. Але очікували ми іншого. Я особисто очікував, що він для приліччя хоч би веде хоч якісь санкції на тіньовий флот. Але ми бачимо, що є підозра, що кремлівський мудак може взяти остаточну ініціативу в свої руки. Як це було минулого разу, він тоді взяв ініціативу, Трамп розвішав вуха, почав тиснути на нас, почався конфлікт, і от все, поки там трошечки там Трампа не поправили. На сьогодні все не так прям виглядає, тому що Трамп, по-перше, одразу сказав, що є цікаві дзвіночки, але прориву немає після розмови Віткоффа з Путіним. Тобто він таки напівскептично цього поставився. Зараз він каже про певний обмін територій потенційних і можливий мир. На сьогодні інформація про те, що Україна уходить повністю з Донецької області і все. І, ну, позиція Кремля з багатьох джерел яка? Ми уходимо з Донецької області, українці, а ми приймаємо закон, да? <laughs> Закон дишло для них, тобто вони контролюють повністю все. І вони сьогодні прийняли закон, завтра ні. Що вони не будуть нападати на Україну і Європу. І це, по суті, мова про тимчасове перемир'я. Найголовнішою такого складової тут, з якої треба починати будь-яку розмову, це гарантії безпеки довготривалі, які ми маємо отримати, <laughs> про це розмова не ведеться. Віткофф собі подумав, що, можливо, московити підуть з Донецької області і частково підуть або повністю підуть з Запорізької і Херсонської. Більд пише про те, що це просто самообман Віткоффа, він не розуміє, про що каже, і на зустрічі з європейськими представниками, там були представники Америки, це Рубіо, Венс і Віткофф, що Віткофф плавав, дупля не різав, і європейці сприйняли, що, по суті, ультиматум Путіна – це давай з тобою зустрінуся, от, але хай українці уходять зі всіх територій повністю, Донецької, Луганської і Запорізької, Херсонської області. Що це таке взагалі? От, ви розумієте, це повний бред. На сьогодні будуть консультації всіх сторін Заходу і України, Америки, Європи, України.
Про спільну позицію, що там безпосередньо буде висловлюватися на зустрічі на цій Алясці. Але підозра, що на нас можуть тиснути, є. Володимир Зеленський, президент України, сказав, що ніякого торгування територіями не буде. Це Конституція України і до побачення, і це правильно. Він, по суті, свої червоні лінії поставив. І тут Трамп знаходиться в дуже цікавій позиції. Йому, ну, по-перше, Москва точно, давайте так, вона виграла цей раунд, тому що вона знову, по суті, відтягнула момент введення санкцій. Оце точно, це вже зроблено. Тобто вона може далі просуватися, можливо, не так, там, все ж таки, як я підозрював, якесь повітряне там перемир'я теоретично може бути. Про це говориться, обстріли є, але вони не намагаються не так провокувати Трампа, як раніше. От, видно, що вони сподіваються на певні домовленості. Щодо Москви, тут два знову такі варіанти. Перше, або вони тягнуть, і тягнуть, по суті, маніпулюючи, намагаються розколоти позицію між Україною і Сполученими Штатами. Або Москва поняла, що вони вже зараз не стягують, у них будуть проблеми в економіці, тому треба їм пауза для того, щоб трошечки оновитися, укріпитися і через пару років, друзі, ви ж розумієте, що цей мир, що він навіть потенційно може статися, от ну, я, по-перше, слабко вірю, тому що гнути Трампу придеться і Європу, а з Європою він тільки непогано підписав домовленості мита. На що Європа пішла, щоб не сваритися з Америкою, і щоб що, ще знову посваритися. Але суть яка, що Європа теж буде класти своє слово, а де гарантії безпеки? Тому що другий момент, що Росія може зараз відпочити зараз, і в 28-му році, коли, знаєте, другий раунд, який може бути між Китаєм і Московією, коли Трамп уходить, приходять знову, змінюється влада, приходять демократи, ймовірність цього надзвичайно висока, і вони от починають знову. Вже на Тайвані, і знову в Україні, і в Європі, скоріше за все, так. Загалом. Тобто в Європі, в Україні, і в Європі, там, Балтії, Польщі. Ми ж розуміємо, що будь-який мир Фредовича, він не носить системного характеру. Те, що зараз там султан Ердоган запропонував по Азербайджану і Вірменії, це гарна, це історична, прекрасна річ, яка викидує з цього регіону Московію і робить довготривалий мир між народами, які ворогували довгий час, між трьома народами, між турками, азербайджанцями і безпосередньо вірменами. І це добре. Це добре. Однозначно це добре. І тут просто рамка задалась уже не самим Фредовичем, йому просто на блюдці це запропонували. Він там буде ще й модератором все ж таки в тому коридорі, там він буде модератором. Америка свою роль виконує, функцію важливу, без якої там дуже важко буде було би. Але вона може пообіцяти, що Азербайджану, що Вірменії, що вона буде якісно виконувати роль цю, і це справді теж заслуга. Я не буду там говорити, що повністю там нічого там немає, але все ж таки саме підґрунтя цих двох країн, а не самих Сполучених Штатів. А тут що?
Підпишуть щось, так? Начебто як мир або перемир'я, на якихось умовах. Ну, це точно буде не те, що українці покидають Донецьку область. Це точно буде не це. Ну, це неможливо просто-напросто. Але в 28-му році, чи в 27-му, через пару років, це другий сценарій, вони починають з китайцями знову. Ну, тому що Путін не буде вірити в довготривалу американську присутність і зв'язки. <laughs> Ніхто вірити в це не буде. Трамп не може запропонувати довготривалий розворот, який буде підтримувати Америка. Проблема розвороту для Московії не тільки тому, що Китай, ну, вони не можуть піти від Китаю, вони залежні від нього. Це теж факт. Але Китай для них велика загроза, пам'ятаємо. Проблема в тому, що Вашингтон не може дати довготривалих гарантій того, що вони будуть гарно комунікувати з Сполученими Штатами. Від того для Московії дуже сильно, так чи інакше, момент невизначеності високий, тому вони спробують балансувати, далі знову таки укріпитися і піти далі. Це другий такий сценарій, який я бачу, мотивації Путіна. Все ж таки отримати мир від Трампа і зняття санкцій, щоб укріпитися і піти далі через пару років. Або просто затягувати і тиснути на нас, бо вони вірять, що вони тут і зараз нас захоплять. Наскільки адміністрація Трампа повелась, судити важко, але вона точно хоче почути Кремль на особистій розмові. Це вже погано. Я не буду стверджувати зараз, що там Трамп повністю розвішав вуха і готовий сприймати все, що можна. Він хоче напряму почути, що хоче Путін. Я так думаю, я так це зараз бачу. Позицію він послухає Україну, Європу, і з власними думками він поїде безпосередньо до Аляски. Але Європі і Україні треба розуміти, що може бути ситуація, коли Трамп односторонньо почне повністю з'їжджати з війни, розповідаючи, що винні ми більше, ніж Москва. На цьому етапі це теж можливо. Це невеликий в цьому шанс є, але це ж я його даю йому шансу. Тому що Європа в якийсь момент зрозуміє, ну ми не можемо зараз зробити на 2 роки перемир'я, щоб почалась війна. Що це таке? А Трамп може повестись. От. Тож ще наш трешаніна ця дипломатична може нас ще очікувати. Але сподіваємося, що американці зрозуміють, що це... Давайте так, хоч Більд, про якого на початку говорив, він і ну, не завжди якісно інсайди дає, але тут доволі правдоподібно. Трамп чого колотиться, і Москва це знає, тому що дає їм шанс до жовтня, в жовтні там премія миру буде, розумієте. Вони вірять в те, що вони це отримують. Ну, за це без гарантій, з порушенням міжнародного права, з нагинання союзників, абсолютно несистемний мир, ну, за це Не знаю, премію Маліни якоїсь треба давати, точно премію миру. Але шанс те, що там Трамп і Рубіо і компанія не так прям в розових окулярах рожевих на Московію, це факт. Єдине, що, знаєте, є такий фундаментальний чинник, який, на жаль, на нас тисне, це віра Трампа і Америки в те, що вони можуть розвернути Москву проти Китаю. От що є проблемою. Цю віру треба якимось чином все ж таки спростовувати. Вон збір на FPV літакового типу. Чудова штука. Ось він. Ось. Підтримайте наших оборонців. Це дуже важливо. Тому що все тримається на наших спроможностях захищати наші кордони. Всім всього найкращого. До побачення.